Тарас Шевченко. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливають з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Мій Боже милий, знову лихо. Було так любо, було тихо, ми заходились розкувать своїм невольникам кайдани. Аж гульк, і знову потекла мужицька кров. Брати вінчані, мов пси голодні за маслак, гризуться знову.
Реве пустой Дніпр широкий, сердитий вітер завіва, додолу верби гне високі, горами хвилі підніма.
І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, та виринав та потопав.
Півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
І серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село.
Зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, на горі стоять палати, неначе диво. Кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле.
Сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом. Вишневий біля хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Я вечеря коло хати, вечерня зіронька встає, донька вечерять подає, та мати хоче научати, та соловейко не дає. <clears throat> Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.